Кукурузка є, все є, бач. Офігенна історія.
Попаде так не страшно, правильно?
Все попаде.
А так?
Конечно. Ми тільки що стояли, я нарахував 17 метрів в сторону, поняв, це 34 метри, і воно ще над головою пролітало.
І є.
Тобто, я думаю, ну, 38, можливо, до 40 метрів кидає. Так що все нормально. Там менше, там більше, як положено. Як по взору, по-дорослому, да? 173 кілограми навіть. Диф, бачиш, там та тарілка тримає більше, там менше. Машиняка дебела. Що треба таке придумати. Іди, їжджай. Ну, ЗГТС 10 тисяч. Прекрасна машина, колеги. І відключає на краях, і включає, ну, оприскувач у полі, другими словами. І ще й новенький. В минулому році тільки взяли. Карбамід вносили на кукурудзу. Ай-яй-яй-яй, йоперст. Ну, отак якось воно і працює. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Вносимо сульфат амонія на ріпак. Це трава, я вам кажу. Я не люблю його називати ріпаком, доки я не отримаю з вами його на ваговій хоча б уже. Хай не на елеваторі, хоча б на ваговій. В нього скільки ризиків, але тим він і класна культура, і він мені дуже подобається. Я кажу, він мені по духу близький, що я можу показати своїми агрономами, знаєте, вищий пілотаж, тому що вирощування ріпаку, я вважаю, ну, один із таких ну, складних історій, тобто це вищий пілотаж вирощування ріпаку. І нашим партнерам я намагаюся допомагати як собі. Тобто хочу, щоб у вас було